Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі. Перший день весни, 1 березня. Як бачите, зима радує нас. В планах було сьогодні почати різати дерева, яблуньку, яка стоїть занедбана, груші, ну, саме найскладніше, мабуть. Це такі були плани на весну, і починалось би воно сьогодні, якби не цей снігопад. От, але зима продовжує нас радувати. Тому будемо кайфувати сьогодні, відпочивати, а вже, можливо, з наступного тижня будемо щось починати робити. Плани на весну порізати нарешті дерева, тому що вони всі якісь такі захаращені, плоди дають дуже високо і толку з них цілий нуль. Ну, найскладніше це буде груші. Вони десь, мабуть, висотою 4 поверхи. Ну, 3 точно, мабуть, 4. Це буде саме найскладніше, тому що жодна техніка сюди в сад не заїде. Також може зробити якийсь заборчик, тому що те, що був тимчасовий, вже сітка протрухла, все розсипалось, треба щось змінювати. Частина дерев вже порізана, вже оброблено все як має бути. Залишилось раз, два, три, чотири, п'ять, шостий горіх і яблунька. 7. І вишня, та, що за забором. Також приїхав інвертор сьогодні, буде розпаковочка. Та й, в принципі, все. Приємного перегляду. Ну що, нарешті приїхав наш інвертор. Це DATOU Boss. Їхав він до нас з Аліка, ну, більше 2 місяців точно. Дуже довго. Десь лежав, не відслідковувався, ну нарешті доїхав. До речі, це для ось цього проєкту, для саморобного павербанку. Як я його туди буду всовувати, чи прийдеться його розбирати, чи ні, я не знаю. Ну, це таке. Захотілося щось створити своїми руками, типу зарядної станції. Така коробка йде всередині. Сертифікат. Такий чистий синус. Та всі вже знають, вже достатньо на Ютубі є інформації про цей інвертор. Тому щось там сильно розказувати я не буду, ну просто розпаковка. Ну, я, наприклад, люблю, якщо щось замовляю, то передивитися всі розпаковки, всі огляди. Ну, такий важкий він. На пошті клали на ваги 4 з лишнім кілограма було.
Апарат. Та ти що? На 2 кВт моделька. Це 2 кВт номінальної потужності, не пікової. Робоча потужність до 2 кВт. І там має бути пульт. Ось він є. Увімкнення, вимкнення, дистанційне керування до нього. І провода. Провода йдуть 8 АВГ. Ну, достатньо такі міцні. Враховуючи, що на 24 вольти буде система, то в принципі нормально. Клеми захищені. Та й зараз спробуємо запустити його. Чи почекати, поки нагріється. Мабуть, почекаємо, поки нагріється. Для вас це буде якийсь проміжок короткий часу. Для нас це буде, ну, хвилин 20, хай полежить трохи. Євророзетка, дисплей, Type-C для заземлення навіть клема є. Прикольно. Береш і відчуваєш, що ти береш справжню річ. До речі, для порівняння, ось колись замовляв недобросовісного китайця інвертор. Відразу скажу, ремонту не підлягає. При першому увімкненні він згорів. Щось з ним пішло не так. То просто для порівняння, що той, що той на 24 вольти. 2200 Вт. Зрозуміло, що це пікова, а по факту там десь на 1 кВт він розрахований був. То для порівняння, як має виглядати інвертор. Справжній. Тому оце, вибачте, лайно, не рекомендую нікому купувати. Відразу беріть нормальний, бо скупий платить двічі, як то кажуть, а лох все життя. Тому на цьому не варто економити. Тож, нехай нагрівається та підемо тестувати. Так, пробуємо підключати. Кустарним способом поки, ну, це ж тимчасово. Єсть. Це не лякайтеся іскр, це заряджаються конденсатори при підключенні в інверторі. Ну що, перший запуск. Бомба. І ось якщо... Ага, все, пішло напруга. А, все, ми вимкнули. І вмикається.
Вимкнули. І вмикається. Ну, треба якесь навантаження якесь підключити. Це старі акумулятори тут у нас. Тому якесь круте навантаження ми не підключимо, на жаль. А таке якесь просте, тому що буде велика просадка по напрузі відразу. Що пише? 35 Вт споживання. Іде зарядка. Тож, штука шикарна, показує, скільки споживає. От, наприклад, якщо дати навантаження зараз, бо ноутбук потужний, зараз продемонструю. Зараз ми дамо більше, десь 150 Вт. Він на холостих, навіть вентилятори не вмикаються. Прикольно. Зараз має піти навантаження, споживання більше. Все це, цей інвертор ось для цієї зарядної станції майбутньої. Вона вже працює. Невеличкий спойлер вам. Тут знаходиться XT90 роз'єм, мабуть, будуть ще сонячні панелі підключатись. Тут такий бардачок, це все має бути упорядочено. Поки що все так на скрутках. Ну, воно і буде на скрутках пропаяних. Але то буде окреме відео вже. І маємо якось цей інвертор сюди впихнути. А як? Поки що не знаю. Так він сам по собі сюди не влізе. Мабуть, прийдеться частинами сюди засовувати. Про цю зарядну станцію буде окреме відео, коли я її вже зберу, коли буде що показати. Тож, дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, задавайте питання. До нових зустрічей. Всім добра.